Друзі, привіт! Сьогодні з вами ми поговоримо про інструменти бібліометрії, а також про те, як знаходити журнали за певними вашими побажаннями. Якщо ти бажаєш дізнатися про те, як шукати журнали, як дізнатися, що таке квартиль, яким чином знайти відповідний журнал за профілем та взагалі дізнатися, індексується він у базі Scopus чи ні, а окрім того, отримати поради щодо того, чому твоя стаття цитується чи ні, рейтинг країн, чи взагалі інструмент бібліометрії, то цей інструмент для тебе. Сьогодні ми поговоримо про дуже крутий сайт, про дуже круту ініціативу, яка називається Schimago. Schimago – це група, це дослідницька лабораторія, яка займається аналізом наукометрії, створенням рейтингу країн, журналів. Також можна дізнатись, власне, інформацію про те, в якому рейтингу, в якому кварталі знаходиться журнал. І перш за все ми переходимо, бачимо, що у нас Schimago – це Journal and Country Rank, тобто рейтинг за журналами, за країнами. І давайте з вами поглянемо, наприклад, дуже класний є. Хочемо перевірити, наприклад, я знайшов журнал за своїм профілем Acta Monastica Slovaca. Це журнал гірничого профілю. Давайте з вами його введемо і знайдемо про нього інформацію. Таким чином ми бачимо, що цей журнал сто відсотків індексується у базі Scopus. Окрім того, ми отримуємо інформацію, за якою областю він, в якому він знаходиться квартилі. Бачимо всю інформацію щодо наукометрії. Окрім того всього, ми також можемо переглянути журнали за цим профілем, наприклад, за рейтингом, який ми маємо. Це журнали, зараз ми за тегом геологія, тобто ми бачимо рейтинг журналів, можемо переходити по кожному журналі. До речі, одразу, що ще дуже важливо, ми бачимо, що, наприклад, якщо е, нарисований такий замочок, то це журнал відкритого доступу і він якби є платним. Якщо немає, то це журнал закритого доступу і він є безкоштовним. Також ми можемо робити пошук за областю, також за областю досліджень, за країнами і за датами, за різними періодами. І давайте з вами уважно поглянемо. Наприклад, ми обираємо будь-який журнал, отримуємо всю інформацію, і крім того всього ми можемо знайти інформацію про ті журнали, які, наприклад, є спорідненими за цим профілем. Тобто таким чином ми бачимо, що Schimago – це дуже класний, дуже крутий інструмент, який дозволяє, по-перше, перевірити, чи є журнал взагалі в цій наукометричній базі Scopus, по-друге, дізнатись про квартиль, про, по-третє, дізнатись про те, яке є охоплення. І також, окрім того всього, ми можемо подивитись на пов'язані журнали або на ті журнали, які є е, схожими. Наприклад, давайте переглянемо на наступний польський журнал. Тобто, обираючи один журнал, ми можемо, окрім того всього, знаходити схожі журнали та передивлятись на ті показники наукометрії, тобто на рейтинг журналу, на кількість документів. Якщо ми з вами згадаємо, то кількість документів – це дуже важливий показник. За кількістю документів ми можемо робити висновок, чи є це видання хижацьким. Якщо ми спостерігаємо стійке збільшення документів або е, бачимо, що в нас відбувається якесь різке підвищення кількості документів або є нерівна кількість документів за роками, то це так чи інакше може свідчити про те, що журнал є хижацьким і його можуть виключити з наукометричної бази Scopus. Також бачимо, що інформацію про цитування, про самоцитування, бачимо певні тренди в розвитку журналу, також бачимо розміщення в квартилі за роками. Давайте ще з вами поглянемо який-небудь журнал, розберемо та, наприклад, давайте за цим напрямком. І давайте, наприклад, журнал оберемо який-небудь Structure and Infrastructure Engineering. Тобто, відкриваючи, ми одразу бачимо інформацію про те, яке є охоплення, є, бачимо за квартилями, бачимо також пов'язані журнали, бачимо рейтинг журналу, за бачимо кількість документів, бачимо, що в принципі кількість документів є витриманою, не відбувається якогось різкого підвищення, тому цей журнал так чи інакше не є хижацьким. Окрім того, ми бачимо кількість цитувань, бачимо кількість цитувань з інших джерел, бачимо самоцитування, також Бачимо, власне, кількість <clears throat> відсотково іностранних колаборацій. Також дуже важливо, ми бачимо вверху, що цей журнал у нас не відкритого доступу, тобто публікація є в ньому безкоштовна, але при цьому всьому ми не можемо її розміщувати у відкритому доступі. Для чого важливо користуватись цим інструментом, я вам зараз поясню. Зазвичай існує така проблема, коли для отримання наукового звання чи захисту дисертації потребують публікації у базах, які входять до Scopus чи Web of Science. І ви починаєте шукати, як зазвичай відбувається практика, не всі заходять одразу через пошук в Scopus, і цьому є відео присвячено, чи, наприклад, за допомогою Schimago, а починають дивитись, шукати всередині країни чи ще щось, і переходять на сайт, і написано, що журнал виходить за рубриками там економіка, за рубриками там гірництво, тобто п'ять-шість є тематичних рубрик, і людина думає: круто, тобто в інших країнах там або безкоштовно, або закритий доступ, а якщо у відкритому, то це сімсот доларів за економіку, а тут у нас всередині країни є журнал економічного профілю за двісті доларів. І всі на це клюють, публікуються, гадають, що у них якби стаття вийшла по економіці, і адже вони на сайті бачать, що є рубрика «Економіка», але при цьому всьому, коли заходять в базу Scopus, вони бачать, що область якби охоплення проіндексовано взагалі в іншій якби добірці, в іншій галузі, яка е, називається там якісь міждисциплінарні, тобто науки про навколишнє середовище чи ще щось. Тому за допомогою цього інструменту ми можемо, по-перше, отримувати інформацію про всі журнали. Окрім того, ми можемо точно дізнатися, чи індексується цей журнал в наукометричній базі Scopus, дізнатись про квартилі та яка галузь, побачити інформацію про пов'язані журнали, отримати інформацію про те, про рейтинг країн, про бібліометрію, про е, те, яка галузь охоплення, відслідкувати тренди, тобто отримати повністю всі вичерпні показники. Як бачите, все дуже просто. І на завершення ми завжди просимо підписатись, підтримати та залишити комент та поширити серед своїх знайомих. Все буде дуже просто.